Якщо в тебе не було маски черепашки ніндзя вдома в дитинстві, то ти лох. Черепашки ніндзя займають неймовірну частину мого дитинства. Думаю, що всі люди, які народились хоча б у 2004 році, знають цю пісню. Цей мультик був настільки ж крутим, настільки моторошним і страшним, було неймовірно прикольна атмосфера. Я навіть можу порівняти його з мультфільмом 2007 року. Черепашки ніндзя 2007 року дійсно подарували нам відчуття живих персонажів на екрані, зі своїми характерами, зі своїми сімейними проблемами, внутрішніми терзаннями. Все це змушувало нас дивитися за історією дуже уважно і не відволікатись. Але це тільки про Леонардо і Рафаеля, бо на інших персонажів в цьому фільмі просто, ну, насрать було розробникам, я хуй. Але якщо ви зараз придивитесь цей мультфільм, у вас виникне пару запитань, які чогось не розкрили в фільмі. Чим саме займався Леонардо? Як Рафаель зміг злякати один цілі банди, що за нього балакали настільки голосно, що аж каналізацію Мікеланджело почув? І ці питання не дають тобі спокою, бо на них відповіді тобі не дадуть. Ну, в фільмі дадуть, в ігрі. Знаєте, зараз прийнято в першій частині якогось фільму робити якусь загадку, щоб людина захотіла подивитися і другу, і третю, і четверту, і п'яту частину фільму. Але розробники цього фільму пішли трошки далі і вирішили розкрити нам всіх персонажів через ігру. А чи настільки приємна ця гра? Давайте перевіримо, чи буде в цій грі більше плюсів чи мінусів у 2024 році. Черепашки ніндзя 2007.
Да, классно быть черепахой.
Друзі, ви дуже круті. А це що таке? Муа, благодарю. А за підписку окремий респект. Ну а тепер поїхали. З першим мінусом ми сталкуємося ще до того, як ми навіть запустили цю гру. Бо знайти ріпак дуже легко, але знайти той ріпак, який запуститься, ну це просто неможливо. Без допомагаючих програм у вас просто не вийде в неї пограти. Ви будете її запускати, у вас буде чорний екран і ніякого звуку. Максимальна картинка, на яку ви можете розраховувати, це картинка вашого обличчя в екрані монітора. Я перелазив весь інтернет в пошуках рішення цієї проблеми. Мене навіть закинуло на старі форуми 2008-2009 року, в яких люди намагаються мені довести, що для того, щоб просто запустити гру, треба просто змінити якість. Основна проблема в тому, що нових форумів просто немає. Я навіть намагався скачувати собі різні утиліти, які допомагали б мені запустити її, але ну воно просто не працює з цією грою. 2 дні. 2 дні я шукав спосіб, як обійти цю фігню, і як ітог я зміг це знайти. Спосіб, як запустити ігру, я викладу до себе в Telegram. На жаль, я не можу вставити його сюди, бо YouTube не дуже любить всякі відео піратського походження, але я буду чекати вас там, і там дуже швидко, дуже легко інформація доноситься. Вперед! Хочу одразу сказати, ця гра була створена не для комп'ютерів, а для PlayStation 2, Xbox 360 і Wii. Так що я дійсно не чекав на те, що ігру 2007 року гарно імпортують на комп'ютер, в то время як зараз дуже херовенько це роблять. Але на моє здивування, ну, Дійсно непогано. Всі моменти, які ти можеш пройти на джойстикі, ти без проблем пройдеш на клавіатурі і отримаєш максимальне задоволення. Коли я кажу про управління, я кажу зовсім про інше. Я кажу про камеру, яку ти просто не можеш вертіти. Так, в 70% ігри вам не буде це заважати, вам це буде навпаки комфортно. Але як тільки на вас нападе банда із 10 людей, і ви не будете бачити удари. Бо якщо з бійцями ближнього бою ще більш-менш можна якось звикнути, то лучників це просто імбалансні персонажі, бо ти їх просто не бачиш до того моменту, поки вони в тебе хоча б раз-два не вистрілять. Як тільки ви будете паркурити і не будете бачити, куди пригати, то повірте мені, це дійсно злить. Сейвів тут неймовірно мало, так що скоріше за все, якщо ви помрете десь впавши з криші, то ви почнете місію з самого початку. Але до цих моментів дійсно можна звикнути. Буквально через пару годин такої гри ти починаєш розуміти, як построєна карта, і можеш прийти на обум навіть без можливості вмерти. Що стосується боїв, в ігрі є кнопка, яка дозволяє тобі прочекати всіх персонажів одразу, але все одно на це є надо время. І як не крути, є можливість того, що тебе просто щас ударять і зіб'ють всі твої зіроньки. За них ми потім поговоримо. Все це зовсім не так критично, як наступна частина цього відео. В цій грі моментів, які просто не можна пройти, траплялись мені всього пару разів. Але погодьтесь, це вже на пару разів більше, ніж воно має бути. І що найголовніше, найнепроходиміші рівні трапляються саме з Рафаелем. В цій грі взагалі його не дуже, що прям люблять. В цій грі у кожного з черепашок є своя особиста способність, яка дозволяє йому бути унікальним персонажем. У Рафаеля це лазити по стіні. І угадайте, що він не може робити в цій грі? Правильно, лазити по стіні. Посередині стіни він просто відпускається і падає вниз. І все, це стає просто непроходимий момент. Ти не можеш пролетіти, ти не можеш пропригати. Є одна механіка, і ти маєш виходити саме так. І що найприкріше, рішення цієї проблеми просто немає. Я облазив весь інтернет. Я потратив неймовірну кількість годин на те, щоб просто зрозуміти, як мені вирішити таку елементарну проблему. Але, на жаль, я нічого не знайшов. А точніше, рішення є, але воно настільки радикальне, що хотілося знайти хоч якесь інше. Але, ну, не завжди так виходить, як ми хочемо. Єдине рішення цієї проблеми — просто пропустити рівні, в яких вони виникають. Благо, що на Ютубі є дуже багато способів цього зробити, так що переходьте, якщо треба, там знайдете там відео і по 5 секунд, і по 10, там дійсно дуже швидко. Будемо з вами відверті, ніхто не грає в ігру по черепашок ніндзя через босів. Так що давайте зробимо їх максимально слабкими, максимально нікчемними, максимально без якихось дополнительних фішек і максимально убого виглядаючими. Це була точно цитата лідера Ubisoft, коли вони створювали босів в цій грі. Іншої причини, через що вони настільки вялі, нікчемні і нецікаві, в мене просто немає. Візьмемо для прикладу першого боса, Горілу. Крутий, великий, дійсно відчувається небезпека. Але що це? Нам треба просто байтити його на себе, щоб він врізався в стіну, падав на сраку і ми його гатілі. А що буде з генералом, якщо помістити його в цю гру? Могутній воїн, який раніше один міг побідити цілу армію, <laughs> зараз виглядає як посмішище. Ні, серйозно, молоток? Ви просто дали йому молот, ну і все? А, ні. Він ще потім починає стрибати, так що нормально, живем. І такі боси будуть нас зустрічати усю гру. А тепер, коли я дійсно перестав висмоктувати з пальця всі мінуси цієї гри, давайте перейдемо дійсно до цікавого. Плюси.
Що буде, якщо я скажу, що повествування в цій грі построєно набагато крутіше, ніж в фільмі? Отак воно і є. Я розумію, розказ через комікс може виглядати дуже дивно, але в цій грі це дивиться дійсно гармонічно. Я навіть більше скажу, інколи тут будуть моменти, коли нам покажуть кадри з фільму, і вони повністю рушать картинку. Ти не хочеш їх дивитися, ти хочеш дивитися на комікс. Також хочу сказати, що ця гра построєна повністю як комікс. Тобто у вас є 16 глав, які ви маєте прочести, і ти хочеш їх прочитати дійсно за один раз, як я і зробив. Благо, що вона досить коротенька, так що ти не встигаєш втомитися. Навпаки, ти хочеш ще більше, більше, більше. Гра повністю повторює сюжет фільму, але за рахунок того, що вона розкриває деякі моменти більш детально, вона змушує тебе понирнути в цей світ. Рекомендую пройти цю гру тільки після того, як ви подивитесь мультфільм. Дуже круто. Чесно кажучи, я вже й забувся, коли в останній раз ігра настільки швидко вела мене по своєму сюжету. Гра дає відчуття відчути себе неймовірно швидкою черепахою. Після 50 хвилин гри ви вже будете грати за 4 персонажів, вже пройдете 4 локації і вже отримаєте 4 задоволення. Ця гра дійсно настільки швидка, наскільки й затягнута, так що якщо вам кудись треба йти, краще не запускайте її. Вже коли у вас буде вільний час, тоді і граємо. За рахунок того, що в цій грі все йде неймовірно швидко, основні частини геймплею, такі як паркур, бойові рухи, зміна на іншу черепашку, особисті удари, все це виглядає неймовірно круто. Але давайте розберемо по полицях кожен з цих пунктів, щоб дізнатися конкретніше, що ж в цьому крутого. Почнемо з тієї частини, яка дійсно мене здивувала. Я ніколи не був фанатом попригушек. Навіть в Assassin's Creed, коли я грав ще до його відправлення в Єгипет, я не дуже полюбляв стрибати по домівках. Але тут паркур дає вам дійсно якийсь челендж. В принципі, всі прыжки в Асасині вже відрендерені. Хочеш не хочеш, а ти долетиш до цілі. В черепашках ніндзя же, якщо ти пригнеш занадто рано, пригнеш занадто далеко, пригнеш занадто близько, все це буде залежати до того, почнеш ти з самого початку місії чи не почнеш. І це дійсно додає елементу азарту в цю гру. Ну, звісно, якщо камера дасть вам це зробити, бо, скоріше за все, ви просто встанете десь на углу, камера не стане повертатись до вашого прыжка, і ви побачите, що ви тупо стрибнули в землю. Не буду брехати і захвалювати цю гру. Якщо брати кожну черепашку окремо, то дратись вам стає нудно вже після третього бою на локації. У захист цієї гри можу сказати, вона теж розуміє, що бої затягнуті. Тому зазвичай більше двох-трьох боїв за одну карту вам не дадуть пройти. За винятками Рафаеля, його альтер-его. Я так зрозумів, що в цій грі або його дуже полюбляють, або дуже ненавидять. Бо за Рафаеля вам можуть дати і 5, і 6 боїв, і це, ну, просто вмерти можна, як це довго і нудно. У кожної черепашки є свій бойовий стиль, і це додає якоїсь живості в ігру. Ти розумієш, що за Донателло ти можеш писати людей навколо. За Мікеланджело ти можеш швидко крутитись і швидко накидувати удари. За Рафаеля ти можеш Леонардо кидає свої мечі, і вони кружляють навколо нього. Це неймовірно круто. Також не можна і не сказати про парні удари черепашок. У кожної черепашки є своя унікальна пара, з якою вони б'ють удари. І вони всі виглядають неймовірно ефектно. Щось більше, щось менше. У Рафаеля, звісно, що менше. Але в цій грі бої виглядають ну дійсно гарно, вони прикольні. Знову ж таки за рахунок швидкості. Але я вам дуже сильно раджу з умовою цієї камери уйобічної і грати тільки за Мікеланджело і Донателло. Мікеланджело круто швидко б'ється, Донателло б'є повколу, і вас просто не можуть окружити вороги. Кожна черепашка наділена своїм особистим навиком, яка дозволяє їй відрізнятися від своїх братів. Леонардо може шикарно показати собі в паркурі. Мікеланджело літає на нунчаках, і ми дійсно будемо багато цим користуватися. Бо дійсно бувають ситуації, коли не хочеться мільйон разів натискати на пробіл. Пригаємо, натискаємо, летимо. Донателло має палку, яка пришвидшує наш рух і допомагає пройти в містах, яких пройти звичайною черепашкою було б, ну, затруднительно. А Рафаель, ну, в нього саї круті. І костюм. Ну от не люблять Рафаеля в цій грі. Ну от що я можу з цим зробити? У цій грі є декілька способів того, як утримувати нас як ігрока і не давати нам сумувати, підтримуючи постійний інтерес. Перше, це зірочки, які набиваються в той час, коли ми вбиваємо ворогів поспіль. Але варто нам один разочок розслабитись, залишилась одна зіронька. Так точно якийсь чорт з лука в нас вистрілить і все зіб'ється. Так що будьте уважні. Це елементарне рішення, яке дозволило нам зосередитись на грі і не розслаблятись навіть в моменти, коли нам стає нудно битись. Бо якщо ти не будеш набивати собі зіроньки, то будеш грати просто вічність. А так ти зможеш з одного удару всіх ча-ча-ча. Таку штука, яка на мене дійсно спрацювала, це оцінка твоєї гри після кожної глави. Усі монетки, які ти зібрав, усі бійки, які ти пройшов, время, за скільки ти пройшов, усе це нереально захоплює, і кожен раз я хотів покращити свій результат. На цей раз я ту гру я зміг зробити тільки коли сів писати цей сценарій і розібрав усі плюси і мінуси знов. Бо мені дійсно довелося згадувати неймовірно довго всі мінуси цієї гри. А плюси їх настільки багато, що просто їх непомітно. Цю гру вам треба пройти, якщо ви коли-небудь в дитинстві в неї грали. Ви отримаєте неймовірне задоволення. Візьміть собі вихідний, сядьте, потратьте буквально 6 годин ігри і, ну, поверніться в ці моменти. Це було неймовірно круто. Але чи варто грати в цю гру абсолютно лівій людині? Людині, яка не знайома з цим світом, яка не дивилась цей фільм, людина, яка ніколи не ридала від того, що Леонардо украли. Я вважаю, що так. А з вами був Даня, я сподіваюся, що вам дійсно сподобалось це відео. Постав лайк і підпишись на канал, якщо тобі дійсно цікаво наблюдати, як я і мій контент будуть рости. Грайте у гарні ігри. А чи всі ігри з нашого дитинства гарні, я перевірю. Пока!